Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні, дівчатка, газдиньки мої, будемо готувати салатик. Хоч я скажу вам, що, як я завжди висловлююсь, салатик — це таке діло, що взяла, те змішала. І смачно. Ось. По крайній мірі, я так кажу, що салатики це таке швидко, смачно, поживно. От сьогодні саме такий салатик ми будемо готувати. Швидко, смачно, поживно, не соромно приготувати для рідних, на святковий стіл. Складників небагато і дійсно смачний салатик. Дивіться, ось що нам для цього салатика потрібно. Моркву по-корейськи в мене приготована власноруч. Як готувати, в мене є відео на каналі. Фасоля. Фасоля також в мене є відео, як ми робили фасолю на зиму. Саме цю фасольку я собі використовую. Гриби мариновані печериці, мисливські ковбаски і картопля фрі. Картоплю я, чого в мене скільки? Картоплю зараз я скажу. Картоплю я також буду використовувати магазинну. Сама не приготувала, хоч можна приготувати самим. Моркви ми візьмемо 150 грам. Ось. Фасольки півлітрова баночка. Можливо, не всю я додам, але побачу. Печериць у мене маленька баночка, 300 грамова. 200 грам мисливських ковбасок, 70 грам картоплі фрі. Будемо використовувати часник за смаком, майонез за смаком, сіль і мелений перець за смаком. Все, дівчатка, все швиденько. Перше, що ми зробимо, це наріжемо ковбаски. Ось. Я собі їх буду різати ось так на скіс, на бік, тобто зріз зробити такими. Якщо хочете, можливо, комусь важче жувати, то можна розрізати навпіл. Ось, но я не буду розрізати навпіл, бо так воно і краще виглядає, кращий вигляд салатику має. Так що зараз поріжемо ковбаски. От. І грибочки, скажу вам зразу, поріжу зараз ковбаску, грибочки також я собі розріжу навпіл. Хоч вони в мене невеликі, але я розріжу, щоб мені більше по салаті вони розійшлися. Все, понарізаємо, продовжимо.
Все. Ми порізали нашу ковбаску і наші гриби. Додаємо фасолю. Ковбаска в мене, дівчатка, свиняча. Ось, бо є така ще куряча. В мене свиняча і досить така гостра. Якщо ви таку купите, і також не забувайте, що морква приправлена, то вже сіль, перець треба пробувати, щоб не переборщити, щоб салат наш був. Ну, мабуть, додамо всю фасолю. Хай. Фасоля корисна. <laughs> Хай. Ось. І 150 грам моркви. Так. А нашу картоплю фрі ми додавати в салат не будемо, а будемо посипати зверху, тому що і це бажано робити перед подачею на стіл, бо щоб картопля в нас залишилася хрумка, дівчатка, щоб вона не відсирила. Додаємо подавленого часнику. Дівчатка, часник додавайте також за смаком, бо я, наприклад, люблю, щоб був, ну, сам запах часнику злегка, не сильно. Ну, щоб вже воно не часником прямо не забивало в роті. Так що все індивідуально. Мащу цей салатик весь відразу, так як тут у нас невелика така мисочка. Ось. Він у нас сьогодні і з'їсться. Зараз, бачите, от я кажу, картоплю я ще не додала. Зараз я старанно вимішаю, зробимо презентацію і будемо смакувати. Все, дівчатка. Обсипали наш салатик картоплею фрі, зробили цівочку з майонеза, прикрасили ковбаскою. Якщо маєте свіжу зелень кріпчику, то можна присипати кріпчиком. Небагато, трішечки. В мене просто свіжої немає, в мене заморожена, це вже, ну, просто вона не так гарно дивиться на салаті, тому я не присипала. Але ось такий ось вийшов у нас наш салатик. От, я собі тут трішечки поставила. Ой. Дівчатка, каже оператор, що потім будеш їсти. Так. Приготуйте обов'язково. Це дуже-дуже смачно. Поживно.
Свята в нас ідуть чередою. Одне за одним свят буде багато, так що обов'язково приготуйте. Я думаю, що вам сподобається такий салатик. Підписуйтесь на мій канал «Просто смакота від Марії». Поширюйте канал в своїх соціальних мережах, запрошуйте друзів, дівчатка, газденьки. Ось, я вам за це надзвичайно вдячна. Зараз всім, хто їсть, зичу смачного, зичу мирного дня, без тривог, зі світлом в душі, в серці і в оселях. Всім до зустрічі!